Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Зараз хочу для вас зробити огляд посилки, яка надійшла мені з Aliexpress. В ній тут знаходяться як просто камінці, матеріал для роботи, а також ще я сюди додам готові вироби, що я вже встигла зробити. Сподіваюсь, ви відпочинете від якихось своїх думок при цьому перегляді. Розпочнемо з оцього срібла. Тут є кульчики. Вони всі позначені пробою 925, що означає, що це є срібло. Оце Конго, прості на англійській застібки. Тут також англійська. Оце біжутерія, друзі. Оце біжутерія. Тут можна порівняти оце срібло, а оце біжутерія. Як вони трохи схожі. Оце іскусственний топаз, лабораторний. Але дуже прозорий, і проба є, і дуже гарно вони виглядають. Це циркон, а це емаль, ювелірна емаль. Що хочу сказати, за ціну десь 4 долара є сумніви, що це срібло, але вже такі брали на подарунки, і вони гарно носяться, не окисляються і не визивають алергії. Далі, друзі, хочу перейти до ось таких видів бісеру. Дуже радуюсь, що ось така стала зручна упаковка. Удобно працювати з нею і удобно хранити, зберігати. Оце вже я випробовувала нові матеріали. Зараз, друзі, хочу ще показати, що я встигла зробити. Це кольє, такі легкі на літо.
Дизайн мінімальний. Трохи дивує, що вони якось при зйомці ніби <laughs> не дуже рівні. Ось тут це яшма, сіра яшма, а також гавліт, а це акрилові бусини. Це переробка. До всіх цих кольє є кульчики, але я вам їх, мабуть, покажу в окремому відео. Зараз, друзі, ще трохи камінців. Ось це ларімар. Для тих, хто хотів би його побачити вживую. Ось такий він красень. І вони стали надсилати по одній намистині для того, щоб можна було собі зробити, наприклад, кульчики, сережки. Агати, мікс каменів. Це я брала для того, щоб використовувати оці бусини, намистини в агрануванні, додавати до своїх виробів. Ось сердолік, друзі. Зразу по ходу вам розповім, що сердолік – це камінь, також камінь кохання. Кому треба, робіть собі браслети і показуйте всесвіт, що ви готові до стосунків. Це халцедон, в ньому дуже гарне огранювання. Ось. Це також на браслети. Оце піщана яшма. Ось також, друзі, камінь називається хризопраз. Це фінансовий камінь. Його треба носити для тих, у кого робота пов'язана з продажами. Ось так він виглядає. Це такий малооброблений, тому що якщо оброблені температурою, то вони становляться прозорі і їх важко впізнати. А це ось такі природні матеріали. Ось яшма мукаїд. Це моя улюблениця зі всіх видів яшми. Халцедон. До нього ось прийшов бісер. Будемо робити виріб.
Ось це рубін в цеозиті. Як стверджує виробник, ось, друзі, я вам покажу. Ось це зелений – це цеозит, а червоний – це рубін. Вони в природі ось так разом ростуть, ці камені. Але ви розумієте, що таке цеозит, він попроще, і що таке рубін. Це досить таки дороговартості камінчик. Це наш улюбленець моховий індійський агат. Різнокольоровий, але нам тут потрібно було ось ця форма циліндрична. Ось так, друзі, таке маленьке відео для вас. І, можливо, я ще зберуся і зроблю вам відео з кульчиками, бо їх там багато вже є. Для того, щоб майстрині або молоді дівчата, котрі тільки зібралися щось майструвати, можливо, їм ці матеріали нададуть якесь натхнення. Тому що кожна людина дивиться різним поглядом на ці матеріали. І одна, наприклад, бачить якийсь браслет, а інша вже кольє. Саме тому їх цікаво роздивлятися. Ось, друзі, світло природнє, тому не дуже гарно можна роздивитися. Ось ще наш улюбленець агат Ботсвана. Оце наш полосатик, це такі намистини, котрі мають ось тут вушку, мають отвір для бусинок, для нанізання на проволоку або хто на чому робить. Так, це ось ваше ще ларімар. Дякую вам, друзі, за перегляди, за підписки. Сподіваюсь, вам цікаво відволіктися від різних обставин. Хочу вам порекомендувати, читайте властивості камінців і, можливо, якісь думки сумні, якісь, можливо, також хвороби, розчарування від вас підуть назавжди, тому що вони є лікувальні, вони дари природи. Ось так, друзі, дякую.